Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп. Зимонька вже не за горами, і пора би потрохи-потрохи говорити про зимове взуття, тому сьогодні на огляді будуть Puma Suede Mid Adapt Winter. Останні декілька років суперпопулярною була модель Puma The Rain Boot, нубукові, шкіряні у різних кольорах, але проблема в тому, що релізнули їх рік шістнадцятий, сімнадцятий, і всі роки в подальшому це були, по суті, залишки, десь купляли на стоках, на eBay і перепродавали. Тому в двадцять другому році знайти ренбути це практично вже нереально. Моделька дуже добре себе зарекомендувала, її отримала багато схвальних відгуків. Ми теж продавали її дуже активно і, в принципі, всі клієнти були задоволені. І особисто я задавався питанням, чому Puma не перевипускає цю модель, але вони пішли далі і на базі ренбутів випустили, по суті, нову модельку, яка нічим не гірша і, забігаючи наперед, скажу, навіть в дечому і краща. Розпочнемо огляд з підошви, і варто зразу сказати, що вона ідентична, як на моделі The Rain Boot. По суті, вона складається з двох частин. Це гумовий протектор, камопринт з виступами по сторонах у формі таких прямокутних трикутників, якраз для хорошого сцеплення при ходьбі, і в середній частині у формі таких зірочок, якраз для стійкості. В принципі, такого протектора для міста хватає з головою. Ну і проміжна підошва — це такий товстий шар гуми, орієнтовно три з половиною сантиметри. І це величезний плюс для зимового взуття. Запам'ятайте, що великий відсоток тепла на вулиці зимою втрачається якраз від того, що ви стоїте на холодній поверхні. Чи це сніг, чи це лід, чи це просто промерзла земля. Тому чим грубша підошва, тим менше холоду в ноги. Єдиний мінус – це те, що при цьому вони досить таки важкуваті. У сорок першому розмірі ці черевики важать шістсот п'ятдесят грам. І це досить багато, але з іншої сторони для зимового взуття це в принципі досить окей. Тепер переходимо до верху. На відміну від ренбутів, де була суто шкіра або суто нубук, тут йде комбінація, знову ж таки, шкіри і синтетичних прорезинених матеріалів. Шкіру, як на мене, тут додали суто для візуалу, це є логотип Puma збоку, це є область в зоні шнурівок і вставка ззаду. Решта це різноманітні прорезинені штучні матеріали. Як на мене, дуже розумно, коли от цю передню частину зараз роблять не шкіряну, наприклад, як в форсах на Гортексі, а синтетики. Причому не грубої такої гуми, як в пасвінтерах, для прикладу, та, які там за рік часу тріскають, а з такої сітки, звичайної чи прорезиненої, як ось тут. І проживе вона набагато довше, і вигляд буде мати краще. Спереді на носку додаткова резинова накладка, якраз щоб не оббивати носок. Вони не промокають. Це ще одна важлива характеристика зимового взуття, я думаю, не варто вам розказувати чому. В ідеалі, звичайно, треба, щоб була мембрана, але в принципі прорезинений верх якось тут теж спокійно підійде. Частина в області шнурівки виконана вже з текстилю, і за допомогою замка ви можете зробити таку суцільну капсулу, в якій ваші ноги будуть захищені зі всіх сторін. Під цією вставкою додатково для вашого комфорту, ну, напевне, перш за все, щоб замок не давив ногу, Добавили язичок. Зверну вашу увагу, що ось цей верхній матеріал в області шнурівки досить добре вентилює. І, напевне, зимою, та особливо коли вітряно, в принципі, в передню частину могло би бути холодно. Але додатково є язичок, який і усуває цю проблему і робить жирний плюс. Для прикладу, якщо ви заходите в приміщення або на вулиці стало раптово тепло, ви просто можете розщепити ось цю верхню частину. Вигляд, як бачите, при цьому не втрачається і нога дихає краще. Шнурки якісні, міцні, прямокутної форми, йдуть додатково з рефлективними вставками. А зараз буде дуже важлива інформація, яку вам варто запам'ятати. Особливо це стосується тих, хто шукає тепле зимове взуття. Ніколи не купляйте взуття з хутром або з іншим схожим утеплювачем. Максимум це якийсь тонюсінький флісовий підклад. Навчіться регулювати тепло носками. Звичайно, тут все залежить від ваших фізіологічних особливостей. Наскільки ви переносите тепло, холод, наскільки у вас активно відбувається потовиділення. Можливо, вам потрібні просто якісь грубші носки, можливо, вам треба якісь спеціальні термоноски. Не полінуйтесь і потестіть. Знову ж таки, якщо ви багато ходили або просто зайшли десь в приміщення і нога у вас природньо спотіла, ви просто поміняли вологий носок на сухий, вділи взуття і пішли далі. Якщо це взуття з хутром або ще якимось утеплювачем, його треба додатково сушити. Сушити його, чесно сказати, напряжно. А якщо там ще заведуться бактерії, то воно вас буде штиняти і ви нічим цей запах не виведете. Тут всередині в деяких місцях розташовані такі м'ягенькі вставки з поролону, але це для зручності і ніяк не для теплоізоляції. Пара йде розмір в розмір. Єдине, пам'ятайте, що зимове взуття ніколи не можна брати впритик. Тобто ваша нога має почуватися там вільно, кровообіг в нозі має відбуватися. Тепер на рахунок ціни. В Європі це сто двадцять п'ять євро, в Україні трохи більше п'яти тисяч гривень. В нас вони є зараз в лішопі, хоча, можливо, коли ви дивитеся це відео, їх вже немає, але нічого страшного. Пишіть, якщо що, привеземо під замовлення. Особисто для мене станом на зараз це найкраще зимове взуття у співвідношенні ціна-якість. Якщо ви знаєте якісь інші круті пари у цьому ж ціновому діапазоні, то, будь ласка, пишіть в коментарях. З вами був Макс, канал Магазин Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!